Тероризують Південь і готуються до поновлення атак на українську енергосистему. За останні тижні росіяни змінили цілі та власну тактику. Коли ще місяць тому мало не щодня атакували центральну частину України з бомбардувальників Ту-95МС, то нині б'ють по портових містах. Для цього використовують тактичну авіацію, зокрема Ту-22МЗ, а от обстрілів з Ту-95МС навпаки поменшало. Єдине виключення – це масована атака з Ту-95 напередодні. Тож чому Росія ставила на паузу зльоти стратегічної авіації і чи будуть спроможні повторити осінньо-зимовий ракетний терор? Влада Цимбаленко.
Майже 2 тижні, як російський ракетний терор лютує на півдні України, від ворожого заліза потерпають і житлові будинки, сільське господарство та порти. Для ударів по портових містах окупанти використовують пускові установки, бастіон в Криму, ракетоносії в морі та стратегічну авіацію. Утім, з повітря ракети тепер запускають не з Ту-95МС, якими до цього місяць кошмарили всю Україну, а з бомбардувальників Ту-22. Різниця у ракетах. Ту-95 несе високоточні, а Ту-22 – надзвукові протикорабельні. Але є нюанс.
Х-22 – це стара радянська ракета ще радянських часів випуску. Росіяни вдосконалили ракети Х-22 до рівня Х-32, так тим самим поліпшивши точність цих ракет і стійкість до радіоперешкод. Це може бути причиною, чому вони ширше використовують ці ракети.
Традиційно, аби дістатися вглиб країни, росіяни здіймають в повітря Ту-95МС і атакують з Каспійського моря дороговартісними ракетами Х-101 та Х-555. Утім, такі вильоти і атаки дуже коштовні, а ракети, якщо й не дефіцит, то треба час на поповнення запасів. Для безпеки бомбардувальників їх передислокували з Енгельсу в Мурманську область, аеродром Оленья. І близько місяця їх зліт не фіксували.
Їх відвели подалі від наших кордонів, тому що розуміють, що ми можемо достати, в тому числі нашими БПЛА. Швидше за все, це на профілактичні роботи, ну і для того, щоб якось їх можна було уберегти від повітряних атак наших.
Основна увага росіян нині зосереджена на півдні, а для таких атак вигідніше запускати саме Х-22 з тактичної авіації Ту-22М3, оскільки їх важче збити через нестачу високоточних систем ППО, таких як американський «Петріот». І це не все.
Вигідніше, що я казав раніше, територіально вони запускають з Криму, з Чорного моря ракети, в яких обмежена дальність, і вони їх мають в наявності, теж застосовують. А також використання ракет далекобійних високоточних, таких як Х-101, для, можливо, інших пріоритетних цілей, які вони собі ставлять на майбутнє.
Утім, це не означає, що небезпека зникла, адже між паузами бомбардувальники Ту-95МС бойові вильоти здійснюють, хай і рідше, але ймовірно готуються і до традиційних для себе сценаріїв ближче до свят, зауважують експерти.
Вони зараз зайняті накопиченням боєкомплекту. Це може бути саме підготовка на серпень, особливо напередодні Дня Незалежності, щоб саме тиждень на День Незалежності був під ракетними ударами.
Або ж уже готуються до осіннього терору.
Вони готують боєкомплект перед початком опалювального сезону. Вони можуть розпочати системні удари по нашій енергетичній інфраструктурі, щоб продовжити цей енергетичний вже терор.
Але повноцінне повторення малоймовірне, адже наша система протиповітряної оборони за рік значно посилилась, додалося і західне озброєння. Натомість у росіян дефіцит ракет, бо за минулий рік використали їх до критичного рівня. А виробляти, за даними розвідки, можуть 35 високоточних ракет Х-101 на місяць. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.